Як і обіцяли, будемо розповідати вам про те, що сталося напередодні в Іспанії та Португалії. Там країни залишилися без світла через величезний збій в електромережі.
Очень много машин. Пробок пока что нет, но уже начинаются. И видно, что табло метро не работает. И все дома обесточены, ничего нет. Все магазины, все закрыто, все рестораны.
So here's the water aisle. Bro, it's like a apocalyptic, completely empty. All the water is gone. Well, not all. There's still a few there, but almost everything is gone. So, and that's Portugal. No water.
Sí, sí,
Ебать! Снег, блядь.
Електроенергії не було понад 12 годин. Міста зупинилися, не працювали світлофори, зупинилися поїзди, метро й аеропорти, зник інтернет. В лікарнях скасували планові операції, а люди застрягли в метро. Обидві країни оголосили надзвичайний стан, а все через рідкісне погодне явище в Іспанії. Різка зміна температури, що викликала проблеми з електроживленням, це один з найбільших блекаутів в Європі. Світло вже повертається в домівки. В Іспанії повернуло світло половині країни, але аеропорт Мадрида і метро не працюють. У Португалії світло вже дали 2,5 мільйонам людей, але метро Лісабона стоїть, інтернет і зв'язок працює з перебоями. Аеропорт працює на генераторах. А ось так люди реагували на вімкнення електрики в домівках.